І так, всім привіт! Сьогодні я вирішив знову пройти гру Slendrina The Cellar, судячи по тому, що багатьом це понравилося. Я вирішив таки допройти цю гру. Вибираємо підвал третій, легко. І погнали далі. Зараз знову будемо шукати. Так просто? Уже першу книгу так просто знайдено. Я сам поняв, що я знайшов. Так. Начало гри я вже лякаюсь. Так. Вам тут петлі треба змастити. Ууу, щось мені цей довгий коридор дуже не нравиться. Відкривайте, це воєнкомат. Я вашого діда заберу. Це, блять, ужасно. Реально тут треба. Що, психлікарня якась? Двері замкнені. До речі, я почув одну дуже цікаву таку теорію від одного хлопця такого класного. Ссылка на нього є. Ха-ха-ха. Добрий день. Це ще з першого підвалу, да? Таку цікаву теорію від хлопця, якого звати TheDealer. Він якби казав, що. А, да, це тварина ж теж. Я якби почув те, що ці книжки це якби частинка душі Слендеріни. Я хочу сказати, доповнити трохи, що це не просто якісь там книжки, це якби її щоденники. Якщо що, я даже навіть. О, <laughs> привіт. Я тут сховалась від неї, да? Це страшно. Я якби чув, що в цій гри є друга частина Слендеріна The Cellar 2. Вона на каналі теж у мене вийде. До речі, хто не знав, я бачив відео Діллера, да? Там він якби. Це його нове відео. Він там проходив Слендеріну The Cell. Ой. Слендеріну 2D. Мені якби відео дуже сподобалось.
Хто не знав, ота дівчина з цієї гри Слендеріна 2D. Це якби ми, тобто ця, за кого я зараз граю. І її вроді би то звати Аліса. Крейні див. Тут комп'ютер, можна я просто втечу? Я не хочу обертатися, вона ж там зараз буде, по-любому. Па! Ага. Па-па-па-па. Ой, палець трохи закриває. Ра-па-па-па-па. О! До речі, ще один факт про цю сімейку Грені. Ви знали, що оця бабка Гренні із гри Гренні це не матір Слендріни. Матір Слендріни — це Анджела, яку можна звільнити. Що це було? Ні, ну ви розумієте, я просто вперше проходжу Слендеріну. Ну, не далеко не вперше, ви ж бачили, в перших серіях я її проходив. Господи, скільки тут кімнат. Нічого. А що, знаєте, мені трохи якось невдобно так грати, бо закриває камеру. Тому я О. Тому я намагаюся якось так не закривати сильно камеру пальцем. Ну, так, ну. Я ж то блогер. Телефонний. Ну, таке відчуття, як будто воно прям прилетіло сюди зі скоростю 29 км в секунду. Ой, тут двері були замкнені. Використав ключ. Черговий туалет. І що там? А нічого. Ти не розумієш. Тут нічого немає. От чого я сюди не використав ключ, алло? Чого я сюди? Дві книжки. Ну, конечно ж, закрив. А, просто підійти треба було. Якщо вийде, то я вам і всю історію цієї божевільної сімейки розкажу. Слендеріна Слендеріновна, добрий день. Зараз скрімер вилетить, да?
Я знаю, де скину. Ні? Все, побігли, побігли отсюди. От тільки я не можу зрозуміти, що це за лікарня, я її ж не знаю повністю. О, от сюди не можу. Тепер я можу вийти звідси. До речі, у цієї гри є власний сюжет. Ой, куди я пішов? А я загубився. Мама, поможіть, я загубився. Откуда я вийшов? До речі, хто не знав, Слендермен, до речі, у TheDealer є теж відео про Слендермена. Він проходив його. Хто не знав, Хто не знав, Слендермен — це батько Слендеріни. Іменно із-за цього вона і взяла оце ім'я Слендеріна. Від імені батька. Ну що ж, таке дуже коротке сьогодні вийшло відео. Ссылку на канал TheDealer я оставлю в описі. Переходьте на канал, там дуже весело, там завжди класні відео виходять. Ну що ж, чекайте проходження Слендеріни The Cellar 2. Як я зрозумів, там усі вже події із нашою головною героїнею Аліса закінчуються. А от чому, я вже не скажу. Це вже буде в наступній серії про цю гру Слендеріна. Це вже буде зовсім інше. Це вже буде по факту кінець. Ну, але це вже буде як. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуємо наші Збройні Сили України, адже без цього ніяк в наш час. Мирного вам всім неба. Все у нас буде добре. Ви були на каналі INDIVOR. З вами був INDIVOR. Всім гарного настрою і до побачення.